Доброго дня.
Зробити вакцину від грипу до Центру первинної медико-санітарної допомоги номер 2 прийшла вінничанка Леся Случич. Каже, робить це третій рік поспіль, аби не грипувати взимку.
Спочатку я записуюсь до сімейного лікаря, проходиться прийом, мене оглядають, міряють тиск, температуру, запитують за скарги і пишеться добровільна письмова згода, і все. Вакцинацією від грипу я дуже задоволена. Протягом року я зовсім не хворіла, можливо, там легка простуда. Тому я роблю кожного року.
Вакцинувати містян від грипу почали 24 вересня. Роблять це у рамках муніципальної програми «Стоп грип», каже завідувачка амбулаторії загальної практики сімейної медицини Зинаїда Дембіцька. Завдяки чому усі охочі мають змогу зробити щеплення за півціни. 230 гривень сплачує пацієнт, стільки ж з бюджету громади. Для пільговиків імунізація безкоштовна.
На сьогоднішній день ми щепили 670 пацієнтів. Імунізація забезпечує однозначно полегшення перебігу захворювання в разі того, якщо людина захворіє, або взагалі убезпечить від захворювання, якщо вчасно вакцинуватися, це потрібно за 2-3 тижні до початку ймовірного початку підвищення епідсезону, аби встигли напрацюватися антитіла.
Цьогоріч їхній центр отримав 1200 доз вакцини проти грипу, каже Зінаїда Дембіцька. Імунізують вакциною корейського виробництва GC Flu. Зберігають її у холодильнику при температурі плюс 4 градуси, розповідає медсестра Оксана Пляцок.
У нас сьогодні вакцина GC Flu чотирьохвалентна. Після щеплення ви маєте побути на території медичного закладу півгодини.
Зробити щеплення від грипу прийшов і вінничанин Олександр Ковальчук. Суспільному розповідає, на цю недугу уже хворів, мав важкі ускладнення, тож злягти знову не хоче.
Я щеплююсь вже на протязі, напевно, 5 років. Роблю це для того, щоб не хворіти, бути здоровими.
Загалом цьогоріч Вінниця отримала 5 тисяч доз вакцини проти грипу, каже фахівчиня міського департаменту охорони здоров'я Наталя Авраменко. З бюджету громади на це виділили 1 мільйон гривень.
Вже ми вакцинуємо протягом 2 тижнів, і за ці 2 тижні вже вакцинувалося майже 2 тисячі нашого населення.
Дар'я Красовська, Олександр Базюк, Суспільне новини, Вінниця.